Думаєш, всі генератори однакові? А ось і ні. Інверторний генератор це сучі... Надо черные кадры тебе тоже вырезать. Інверторні генератори це сучасне рішення для тих, хто цінує тишу, надійне електропостачання та безпеку своєї техніки. Дивіться топові моделі від Кравдел. ка де шістсот вісімдесят п'ять, компактний, легкий, три кіловати. Вистачить для кемпінгу, риболовлі, дачного будиночка. Ідеальний як резервне живлення. ка де шістсот вісімдесят один, вже потужніше, три і три кіловати. Даного живлення достатньо для холодильника, насоса або бойлера. Усі моделі мають високу мобільність, для цього в них є ручки та колеса. Д К сто тридцять чотири, потужність три і п'ять кіловати. Об'єм паливного баку тринадцять літрів, підходить для майстрів, невеличкої майстерні або дому. ка де шістсот вісімдесят шість, топчик, чотири і дев'ять кіловати. Тягне всі електроінструменти, зварку, котли. Працює довго, економно та потужно. Усі моделі мають захист від перевантаження, перегріву та низького рівня мастила. Інверторний генератор – це розумне рішення. Кравдел сучасний, тихий та економний.